Сьогодні для освітян створено безліч можливостей для навчання, як правильно вести ділову документацію в закладі освіти, надають навіть окремі зразки документів для їх адаптації в закладі, організовують підвищення кваліфікації з даного напрямку і так далі. Але з відомих вам причин у нас не вистачає фізичного часу на опанування усіх питань, необхідних для якісної організації діяльності в закладі освіти. Як би ми не опиралися, проте організація починається спочатку на папері. Тому дуже важливо готувати документи таким чином, щоб вони допомагали вам в організації діяльності в закладі освіти. Сьогодні я вам пропоную послугу у створенні готових проєктів документів з дотриманням механізму їх утворення і дотримуючись системи. Ви дуже добре самі знаєте, як документи мають створюватися, коли і в якому змісті та об'ємі. Проте нам не завжди вдається витримати нормативний порядок.